Ну, продовжую я знімати. Я навіть не знаю, чи я виставлю це все одним відео, чи розділю його по відео, тому що, ну, нарешті я вернуся вже. Ми зараз премося під океан. До самого там вже під'їжджаємо, тобто ми зараз будемо їхати так по набережній, відповідно, ви подивитеся. Тут багато так само різних таких відпочивальних <laughs> є штук, коротше, де теж запрошують людей відпочивати, різні фарми, ну, всяке таке, коротше, тут хватає то все, от, будь ласка, прям так, знаєте, показово, от лодочка, а от вам зразу якийсь рибний заводик невеличкий, а от вам і океан. Це реально відкритий океан, відкритішого не буває. Тобто там от напротив земля, а туди все далі вже пішов, коротше, в велике плавання. По великому рахунку. Ну, вертаючись до відпочинку в Канаді, порівнюючи відпочинок з Україною, я вам можу точно сказати. Розумієте, да я деколи боюся навіть говорити, що то. Тому що я коли починаю говорити, в мене таке враження, знаєш, що деякі от людей там послухаєш, деякі, хто там виставляє відео чи ще щось, і в мене зразу, знаєте, таке враження, що я з ними живу в різних Канадах. <laughs> І це така, ну, досить така вагомий аргумент, коротше, який, в принципі, я вам можу сказати точно, що він, ну, я навіть не знаю, знаєте, ну, є таке, коротше, тим не менше. Все одно я вам розкажу, тому що, в принципі, відпочинок в Канаді, от, власне, якщо в NEW BRUNSWICK брати, тут достатньо, я ж кажу, тут є активний відпочинок, тобто то все, що пов'язано з любими там, які ви хочете, власне, в такому плані там рибалка, полювання, там, квадроцикли, зимою снігоходи, будь ласка, до вибору, до кольору. Хочу сказати, що по всьому NEW BRUNSWICK нараховується 700 кілометрів трейлів, власне, зроблених для квадроциклів, для снігоходів, де можна гасати, кататися по лісах, по тому всьому, що люди тут, в принципі, займаються. Чи я це роблю? Ні, на жаль, я це не роблю, тому що, по-перше, в мене немає ні снігохода, ні квадроцикла. Я зразу можу вам сказати, я ще до них не доробився. Тобто, чи я міг би купити його беушну? Міг би купити, зразу вам теж хочу сказати. Я би міг купити беушну, одне і друге, ну, але, в принципі, я не знаю, чи я, власне, хочу беушний, тому що я ніколи не стикався з такою технікою, я не знаю його обслуговування, як воно правильно, і взагалі, що воно відбувається. Ну, тим паче, я вам можу точно сказати, що якщо Бог дасть життя і здоров'я, обов'язково куплю і обов'язково буду так само кататися. Рибалка теж тут прекрасна, тому що, як бачите, є океан, є озера, є річки, різновид різної риби, вперед із піснею. Ну, з полюванням треба, звичайно, мати вже статус, тобто бути хоча б в статусі Permanent Resident, туди ви можете робити собі дозвіл на зброю. На зброю проблеми зробити так само ніякої немає. Це проходите курси і получаєте, і купляєте собі, якщо у вас немає з криміналом ніяких проблем.
Ви собі купляєте зброю. Не буду казати, якась там гладкоствольна чи яка, коротше, я там не цікавився тим, поки що воно мені не дуже цікаво, тому що я сам по житті не є полювальником. Більше, бачите, NEW BRUNSWICK достатньо велика провінція, по якій можна їздити, проводити свій час. Тобто різні варіанти. Ну, тут дуже, отут, так, знаєте, якось, розумієте, зроблено досить гарна церква побудована, досить така серйозна. І цей. Їздити можна багато, повірте, хватає тут різних акваріумів, не знаю, там музеїв, того всього теж достатньо, тому не обов'язково навіть купляти квитки, можете піти в свою ближчу бібліотеку, там завжди якісь на халяву квиточки, в якісь музеї, ще щось. Тобто все таки якісь науково-розважальне, ви так само можете спокійно проходити і можете то все собі робити. А дивіться, бачите, хлоп. <laughs> Дітвора там. Тут, знаєте, саме воно, щоб посигналити, коротше, діти стоять, оце рукою показують, щоб вантажівки сигналили. Тут надзвичайно це популярно. Ми зробили дітям щастя. Ми посигналили. Так, тут ми скидаємо швидкість, тому що тут school. Ви бачите, маленьке селище, досить велика школа. Ну, я розумію, що не все так камеру попадає, але тим не менше, повірте мені на слово, <laughs> що досить велика. І вона є франко-англомовна. Отак. Не англо-франкомовна, а франко-англомовна. Скоріше всього. Потім, що я хочу сказати на рахунок, якщо ми беремо кудись далі їхати, якщо не відпочинок. Ну, тобто гроші, зрозуміло. Тобто, коли ми відпочиваємо тут на місці, це великі грошей не коштує, в принципі, можна так само, якщо є бажання в нас, ми можемо спокійно не їхати, не пхатися в ніякі ліси, ні на які озера, можемо просто поїхати, наприклад, коли там вже холодніше, можна на каток поїхати покататися, так само можна в басейн сходити, тобто теж тут того добра маса. Коштує це все не дуже дорого, на це спокійно можна заробляти і це використовувати, як то кажуть, по повній програмі. Що хочу вам далі сказати, на рахунок поїздок кудись далі за кордон. Так само, тобто, ну, я знаю, що багато там хто говорить, що от в Європі вони там працюють, потім мають можливість поїхати в Іспанію. Ну, я не знаю, чи я там когось розчарую, чи я йому правду скажу, не розчарую. Тобто, ну, в принципі, я можу і в Європу поїхати відпочивати спокійно, можу поїхати десь тут полетіти або на Кубу, або в Мексику, або в USA. Ми з сім'єю можемо спокійно з'їздити без жодних проблем. Тобто, щоб я вам зразу говорю, що, друзі, якщо хтось думає, що ну, тут дуже мені проблематично наскладати на відпочинок, повірте, це взагалі не є проблема для мене наскладати на відпочинок і поїхати, в принципі, в розумних цілях, ну, в розумних там межах, поїхати з сім'єю кудись відпочивати, розумієте? Ми можемо так само з сім'єю поїхати і на якісь круїз собі запхатися, ще кудись, тобто варіантів завжди хватає. Я не хочу опять говорити, тому що багато хто Виставляє, що всім на все не вистачає грошей, ще щось, ще щось. Я все прекрасно розумію, я теж з того всього починав. Але я вже говорю про це, от є маркет дуже, до речі, тут, бачите, багато гарбузів продають. Це, я вже про це виставляв відео, якщо ви хтось подивиться, з чого я починав і як в мене все відбувалося, мені теж ніхто нічого тут не дав і не подарував. Я все тихим сапом з дружиною, ми це все разом двоє робили, розумієте? Тому я завжди хочу сказати, що все в залежності від того, наскільки ви хочете щось зробити і як ви хочете далі продовжувати. У мене моя історія, і я з вами нею ділюся, ви бачите, я нічого не скриваю, не прибільшую, не применшую. Потім, ну, хтось би хотів, ну, можливо, там, скажімо так, розумієте, чому ми з дружиною останнім часом нікуди взагалі там не літаємо туди-сюди, я вам скажу дуже просто. Друзі, зима нас з дружиною влаштовує вдома, тобто, ну, нам по кайфу. Я люблю зиму, дружина теж, ми любимо зиму. І нас вона не напрягає ні каплі, розумієте? Тобто ми в цьому завжди шукаємо якісь певні такі позитиви, круто, холодно, супер, все зашибісь, розумієте? Тобто є комарі літо, є мухи, бомки, смомки, коротше, є зима, заметілі, пурга, повірте, я вам точно скажу, ну, можливо, це так сентиментально буде звучати, але, власне, відчуття того, що Різдво, от падає сніг, туди-сюди, повірте, це, ну, мені тяжко передати вам от самі емоції, оцього, власне, Різдва, коли падає сніжок, коли це все зовсім по-інакшому. Тобто я привик, я жив в Україні, в українському регіоні, де були всі пори року. І так само я живу тут, де так само є. Так, тут весна, вона не є такою швидкою, як в Україні, вона є затягується, це однозначно. Але тим паче тут ми маємо всі пори року, як осінь, весну, зиму, літо. І я кайфую. Тому мені нема такого зараз з дружиною такої великої потреби, розумієте, кудись літати. Да, я розумію, що в нас там не супер якісь курортні там пляжі, розумієте, ну не хватає, можливо, там це як його, піва, раки, кукуруза, розумієте, ну треба чимось, як то кажуть, миритися, від чогось відказатися. <laughs> Ну, звісно, я жартую, просто у нас простенький, але повірте, океан, ну, надзвичайно теплий літом і такий, ну, що там можна сидіти на ньому і не вилазити. То я вам можу точно сказати з нашої сторони. Тому ми, в принципі, з сім'єю завжди досить якби кайфуємо від того. Ми живемо під океаном, ми собі можемо поїхати, покупатися в будь-який час. Ну, можливо, там, в майбутньому ми так само хочемо поставити для відпочинку басейн собі, можливо. Але, опять же, це все таке, знаєте, це все плани, як там далі буде, ми розберемося. Тобто ми вертаємося до відпочинку. Тобто фінансово відпочивати не є проблема. Тобто гармонія, от власне в мене зараз тут є гармонія, в мене в Європі тої гармонії не було, розумієте?
Я з відпочинком, в мене виходить, що я, власне, приїжджаю додому, в мене є час провести час з сім'єю, в мене є час поїхати заробити гроші, в мене вистачає повністю часу. Тобто я получаю, от, власне, тут я отримав свій той, ну, гармонію. Я до неї дійшов, повірте. Друзі, все, ну, типу, якби в житті, ну, все буває надзвичайно, знаєте, тяжко, і особливо, коли ви тільки починаєте життя в новій країні, воно, звичайно, тяжке. І коли я тільки починав, ми з дружиною, ми ні про які там відпочинки ми дуже не думали. Ми, звичайно, ми їздили, у нас це все було дуже скромно, розумієте, ми собі їздили там на океан завжди, ми завжди на океані, ми завжди відпочивали, просто проводили час. Ну, опять ми кайфували. Розумієте, ми не є сама ціль одні гроші. Багато хто говорить, що да, гроші, да, я все прекрасно розумію, але сама ціль гроші, розумієте, це не є така важлива сторона для вашого відпочинку. Є от ваш відпочинок – це люди, які вас оточують, з якими приємно проводити час. Розумієте, ви можете на мінімалках сидіти з тою людиною, а вам буде по кайфу цей відпочинок. І ви можете по максимуму проводити відпочинок з людьми, з якими вам буде взагалі не кайфово, ви не получите жодного задоволення. І взагалі, я вам точно можу сказати, от порівнюючи з Європою, я можу вам порівняти, наприклад, з Європою от, нашу ситуацію, коли ми жили в Європі, ми дуже багато любили з дружиною подорожувати власним автомобілем, власним транспортом. Я можу сказати, ну так, досить голосно, ми об'їздили всі Балкани з дружиною. Тобто ми відпочивали всюди, де ми могли, і ми так само відпочивали і в Італії. Тобто ми їздили, крім Франції і Іспанії, в тих всі, оцей весь регіон, ми все були обшастали, ми всюди там відпочивали. Тому, знаєте, ну, в мене так само було багато емоцій, нам це подобалося, ну, не знаю. Ми так само багато з дружиною, коли ми, наприклад, жили в Україні ще, ми дуже багато і часто ходили в реставрації, тобто це, опять же, про ресторани, про то все. Ми дійсно мали можливість їх відвідувати без жодних проблем, тобто, і частенько ми цим, як то скажуть, грішили, любили піти десь, у нас були свої улюблені вдома якісь реставрації. Повірте, це не були якісь там супер-пупер luxury, тобто це не було щось таке, але це були нам, як то кажуть, до болі знайомі ресторани, в яких кафе, в яких нам ще ми там багато проводили час з друзями, ще з чимось, куди ми любили просто прийти, ми знали, ну, просто посидіти, щось поїсти. Тут, ну, тобто були такі певні речі, які вони були, от там вони були трошки по-інакшому. Тут ми з дружиною чомусь у нас воно все помінялося. Можливо, тому що ми тут не виросли і, ну, ми можемо піти, наприклад, якщо я вам скажу так, якщо ми дуже хочемо десь піти, ми можемо піти так само там в Монтоні в торговий центр, піти полазити по бутіках, можемо на кіно сходити, можемо, не знаю, там піти посидіти в тих швидких там їду якусь перекусити. Тобто, ну, варіантів тьма тьмуща, тобто, повірте, тобто я, ну, не знаю, коротше. В великих містах ще більше того всього, розумієте, я ж не говорю там про... Я просто деколи не розумію просто, що, от, власне, чого людям бракує, ну, але тим не менше, людям все-таки чогось бракує завжди. Завжди людям буде чогось бракувати, і вони будуть про це говорити, опять, ну, опять же ж, кожного своя справа. Я ж не знаю, як ви там жили. Я вам розказую то, як я жив і як ми проводили свій час відпочинок, розумієте? Просто тут в нас зараз склалися так обставини, що ми маємо свою землю, де наш є територія, де я маю піти можливість собі в ліс погуляти, можу піти до океану поїхати, пройтися, поїхати. Тобто, ну, взагалі без проблем. Тобто, в мене немає зараз такого, і відповідно відпочинок змінився. Чи я тим задоволений? Я прекрасно задоволений. Чи я планую кудись десь подорожувати? Да, я планую, можу точно це сказати. Це у нас з дружиною є певні плани на відпочинок, ми собі дещо придумали, але це буде пізніше, це не зараз. До того, що треба почекати. Тобто ми зараз явно на цьому не сконцентровані. Я більше концентруюся, розумієте, на заробляння грошей. Робота мене не вимагає місяцями бути в кабіні, розумієте, щоб заробити, обробити сім'ю і, ну, я не знаю, знаєте. Я просто не хочу себе порівнювати з кимось і казати, що в когось життя там, от в нього він там неправильно чи правильно поступає. Кожен собі живе як хоче, розумієте? Декому підходить робота в Європі, життя в Європі. Окей, нема проблем, розумієте? Я ж нікому не хочу нав'язувати про це, що тут, як, ну, там людина одна була написала, досить там, ну, там, опять же ж, там, як це, пообзивалася, коротше. І це. Ну, і про це, що я там якось до України не так ставлюся, а тут вихваляю. Я вам можу точно сказати, я нічого не вихваляю, розумієте? Багато кому не сподобається такий відпочинок, який подобається мені. Багато кому не сподобається такий спосіб життя, який я веду, розумієте? Я нікого не натравлюю і нікого не тяну, знаєте, що от ви тільки повинні так жити, а не як по-інакшому, розумієте? Це є надзвичайно, розумієте, важлива справа. Треба розуміти, що я всі хочу, щоб люди просто розуміли, що не кожному підійде їхнє там побут і їхній спосіб життя, він не підійде, власне, мені. Тому говорити про те, що хтось щось хвалить, а хтось щось упускає, це ні, це неправильно. Я ще раз говорю, В Україні в мене були одні можливості, тут в мене з'явилися інакші можливості, але тим паче я не знаю, я люблю проводити такий, знаєте, ну якби більш <laughs> флегматичний спосіб відпочинку. Тобто мені не потрібно там гнатися десь там, знаєте, 20 кілометрів там пішком або на роверах кататися. Ну, це для мене не є, знаєте. От люди люблять, наприклад, на роверах їздити. Я не люблю так, ну, тобто, можливо, якщо би була компанія, може би їздив, а може би і не їздив, розумієте. Це для мене не є якесь таке, знаєте, прям обов'язковим, що я повинен це любити. Тому і я проводжу свій час, розумієте. Ну, я не знаю, я можу от, ну, просто там приготувати щось, там, якусь піцу, чи якісь, не знаю, там з дружиною сісти, там, наробити чебуреків і сісти просто під телевізором і лежати, кайфувати, розумієте? І для нас це буде найкращий відпочинок, чим я не знаю, ми там пробули, Бог знає де, і робили Бог знає що. Тому що, повірте, я зі своєю роботою, я стільки наподорожуюся, що ви собі просто не представляєте, друзі, я тисячі, тисячі кілометрів кладу кожної неділі, розумієте, я їх просто ложу, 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 і в мене моє життя, знаєте, воно все мотається, все на кардані, розумієте, на моєму кардані, який намотує, намотує моє життя. Але тим не менше, повірте, я від того менше свою професію, ну, я свою професію люблю, розумієте? Хто би мені би що не говорив, хто би мені там не розказував туди-сюди, що я не є людиною, скажімо так, випадковою в тій справі. Я хотів, ну, тобто мені завжди подобалася ця робота ще з дитинства. Для мене завжди великі машини, це було щось таке надзвичайне, подорожі, це все, мене це все захватувало. Ну, як, звичайно, я ж не знав, що ще буде така багато там задниці, можливо, я би так і не думав. Ну, але тим не менше, знаєте, кожен в дитинстві чим про щось. Я особисто, для мене це завжди, я був в такому, знаєте, мені це подобалося.
Такому захваті, і мені
Ну, щоб сказати, що я щось трачу, друзі, ми завжди будемо щось тратити, розумієте? Ми не можемо все обхватити, все провести туди-сюди. Ми повинні щось вибирати. Це так само, як будь-який відпочинок. Ви повинні завжди дивитися, тому що ви би хотіли бути в всіх місцях зразу, але так не буває. І ви повинні вибирати якесь одне, куди їхати, що робити, що відпочивати. <clears throat> Тому фінансово, ну, не знаю, тобто я не бачу. Тут, звичайно, тут я вам скажу так, що якщо ми беремо там їхати там, чому тут багато людей тягають з собою ці кемпінги, це все тут дуже популярно, це все, тому що дійсно там готелі є досить дорогі, не треба там думати, що це не Єгипет, якийсь там, що там все включено, тут такого, тут все дорого.
Одна ніченька в готелі, вона буде коштувати досить багато, тому люди стараються економити, але тим паче, якщо ми беремо ці автобуси і буси, я не знаю, де там економія, тому що, в принципі, курче такий трейлер коштує стільки бабла, якщо розділити на кожен відпочинок, то я, в принципі, думаю, що людина може спокійно їхати і десь відпочивати в будь-якому тому місці. Тобто я вам на повному серйозі кажу. Я деколи дивуюся, що чомусь люди так, знаєте, рахують, що та дешевше буде. Якщо ви десь щось дешеве купили, то одне, ну ті одна зарашні сучасні ті доми на колесах, блін, та воно поза 100 тисяч доларів коштує, 100-150, а автобуси це взагалі там по півмільйона, блін, там такі ціни космічні, що я навіть вам сказати не можу, я не знаю, коротше. Ну, але тим не менше, людям то по кайфу. Вони беруть, їздять, таскають за собою, вони багато часу проводять. Тут відпочинок тут популярний, це точно, однозначно. Люди тут відпочивати люблять. <clears throat> Ну, але до того так само треба доробитися, дойти, дожити. Це, ну, не все так зразу, знаєте. Можна казати, що ти гоп, раз, два і все, і будеш ти класно жити. Ні, тут бляха-муха теж треба до свого відпочинку треба дойти. Отак. Ну, от дивіться, бачите, такі краєвиди я знімаю. Їду попід океан. От. Бачите, люди мають свої лодки, якими вони... Звичайно, що ці люди займаються рибальством, це навіть мови немає. Тут багато хто займається. Ну, зараз, звичайно, рибальство вже не то, як раніше. З екологією, з тим всім. В принципі, ну, все, що я хотів сказати, я сказав. Не знаю, розкрив тему, не розкрив, тим не менше, якщо щось не договорив чи ще щось, ну, вибачайте, що ли. Пишіть, я вам щось по-інакше буду розказувати або доповню те, що я вже сказав. Тобто, получилось то, що получилося. По знаках, бігбордах можете подивитися, в якому регіоні я NEW BRUNSWICK. Я досить так, я ж кажу, я прям в кінець NEW BRUNSWICK вперся в океан, в самій верхній частині. Якщо брати від Мірамічі, це в ліву сторону, туди вверх я залетів. І зараз звідти вертаюся. А веземо ми під мус і їдемо на куди? На Вірджинію, правильно. Вірджинія — це мій любимий регіон, куди я їжджу туди-сюди, туди-сюди. Не обманюю. Чому не обманюю? Я прошлий раз не обманюю. Прошлий раз я був в Пенсильванії. А зараз їду в Вірджинію. Trip досить далекий, їхати багато. Це є 1500 майлів в одну сторону мені треба їхати. Ну, в принципі, <laughs> пару днів це займе. Зійдуть. Сьогодні навряд чи я встигну пересікти кордон.
Я доїду ближче до Вудстока і зупинюся. А завтра з новими силами я поїду далі. Тому я всім бажаю щастя, добра і миру. Бережіть себе, друзі. Дякую, що дивитеся, дякую, що підписуєтеся. Надіюся, що наші відео, які ми виставляємо з нашою дружиною, приносять вам хоч чуть-чуть якоїсь радості, тому що, в принципі, зараз радості да і не так багато в світі. Але будемо надіятися, що все буде краще. Тому бажаю всім успіхів, надіюся, що цей світофор не переключиться. І дай Бог вам зелене світло, так як мені зараз. Всього найкращого, до нових зустрічей.